Сила в єднанні. Активісти Кіровоградської громадської варти взяли участь у всеукраїнському з'їзді волонтерів та бійців АТО у Дніпропетровській області. Там підписали меморандуми про співпрацю з колегами. Проводять таку зустріч вже вдруге. Учасників було 150 з 13 місць. Цього разу організатори змінили формат. Тепер він сімейний, навчання поєднали з активним відпочинком та на свіжому повітрі. Зібралися не у конференц-залі, а в екосадибі. Волонтери продовжили акцію «Стоп Путін, стоп війна». Кіровоградські активісти ініціювали об'єднання зусиль відразу з двома організаціями «Платон» з Нікополя і «Твоє нове місто» з Торецька.
Більше восьми організацій в нашій Кіровоградській області підписали вже із громадською спілкою «Громадська варта» меморандум про співпрацю. І дуже щасливі, що до нас долучаються інші регіони і саме регіони з Донбасу, оскільки дуже багато проблем, які потрібно вирішувати. І я думаю, що саме така співпраця нам зараз дуже важлива.
Это деление опытом, это, скажем так, общение, какие-то совместные идеи, проекты. То есть вот на это рассчитано. Для того, чтобы собрать по максимуму патриотов, люди, которые дышат, живут в одном направлении.